Привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде дуже, як на мене, цікавий блог, особливо архітекторам, будівельникам, і тим всім, хто не байдужий до якісної архітектури. Довелося мені побувати у відрядженні в Штутгарті. У мене продовжується співпраця з бюро Behnisch Architekten. Вони рятують нашу компанію від біди, від того, що нема роботи в архітекторів. Ось, і побував я, друзі, на виставці, присвячену 100-річчю від дня народження видатного німецького зі світового масштабу архітектора Гюнтера Беніша, батька мого колеги, натхненника і вчителя Штефана Беніша. Тому сьогодні про це піде мова. Вам сподобається, тому що я зняв виставку, яка проходить в Штутгарті, і ми про це поговоримо. Отже, фігура Гюнтера Беніша, дуже відомий архітектор, який народився 12 червня 22 року в місті Дрезден. В місті Дрезден, Східна Німеччина, прекрасне історичне місто, про яке я дуже часто згадую, про те, що воно було в списку світової спадщини ЮНЕСКО, а потім його виключили з того списку, місто, яке відновили по камінчику історичні будинки, але зловживали так само і придумуванням псевдоісторичних будинків. Тому, в принципі, створилася така певна школа архітекторів, які вірять в те, що треба відтворювати або придумувати псевдоісторичну архітектуру, але дійсно є великі досягнення реставраторів Дрездена, які відновили кірхи і багато будинків один в один. Дуже створили потужну школу напрямок реставрації. Ось, і, власне, Гюнтер Беніш звітом. В 34-му році, тобто коли йому було 12 років, сім'я перебралася у місто Хемніц. І, відповідно, в 39-му році він, будучи юнаком, його призвали в третьому рейсі, призвали в армію. І він під час Другої світової війни служив немало, небагато командиром підводного човна Третього рейху. Тобто можемо уявити, що, напевно, на його совісті, ну, очевидно, були якісь потоплення і торгових кораблів, військових кораблів. Напевно, що Велика Британія, це блокада Британського півострову, коли сотні суден були потоплені підводними човнами Третього рейху. В 47-му році він повернувся додому в Німеччину, аж в 47-му році, запитаєте, чому в 47-му? Тому що він попав в британський полон. З 47-го року по 51-й він вивчав архітектуру у технічному університеті чи тоді інституті Штутгарта. Після отримання диплому про вищу освіту 51-го року він працював в архітектурному бюро Рольфа Гудброта у Штутгарті. Рольф Гудброт такий відомий німецький модерніст, також має багато класних об'єктів. В Берліні він зробив музей сучасного мистецтва, такий, я би сказав так, розвинутий Добре розвинутий модернізм, більш емоційний такий, скажімо. Ось, і також в нього є і брутальні всякі проекти, тобто багато бетону, багато різних бетонних елементів. Працював в 60-х роках, робив фактично неймовірні речі, власне, в модернізмі і бруталізмі. І вважається дуже класним архітектором, який теж війшов в пам'ять історії архітектури Німеччини. Якщо ще продовжити два слова про Рольфа Гудброда, то в нього був десь в 60-х роках був зеніт його архітектурної слави. І, власне, в офісі цього Гудброда Ґюнтер Беніш знайомиться з видатним конструктором ХХ століття Фраєм Отто, який на той час, власне, цей Фрай Отто створив з Рольфом Гудбродом, створили німецький павільйон на Експо в Монреалі в Канаді і в 66-му році виграв конкурс на музей Берлінський культурний форум. Також він в Кельні побудував будівлю для аудиторії бібліотеки університету. Тобто культурна складова архітектури цих людей була величезна. Хочу помітити ще один дуже важливий нюанс, що блог цей стосується в тому числі нашої ситуації. Ми говоримо про відбудову українських міст. Німеччина в 60-х роках все ще дуже відчувала наслідки війни. Так? І, власне, держава фінансувала конкурси на громадські споруди, на університети, на кампуси, на корпуси, на бібліотеки, на всякі різні речі. І це є одна з складових, про яку я просто кричу постійно, про те, що наші можновладці просто заповзялися вбити, знищити професію архітектора і будь-яку творчу складову, тому що їм треба пошвидше відбудувати і сказати, що це ми відбудовували. Тобто історію архітектури, коли вивчати німецьку, то ми знаємо імена архітекторів, так? Але ми взагалі не знаємо, хто був тоді чиновником, хто ту Німеччину відбудовував. Ну, крім, напевно, канцлерів, так, чи рейхсканцлерів, таких основних осіб. І насправді це правильно. Це проект школи. Зверніть увагу, як нам дрібними об'ємами, схожими, Беніш вирішував фактично масштаб. Масштаб виглядає як просто забудова міста з окремих об'ємів, об'єднаних єдиною площею для дітей. Тепер уявіть собі, що ця школа була збудована в 61-му році.
Дуже актуально для України, яка зараз влада розказує про те, що треба робити типові проекти шкіл в 21 столітті після відбудови. А Німеччина після відбудови робила конкурси, і видатні архітектори проєктували геніальні школи. Були в Беніша і модерністичні проекти. Подивіться, як зроблений генплан розмашисто, і об'єми складаються з перехрещених таких довгих брил. Це типова культура модернізму. Але тим не менше, зверніть увагу, як на макеті видно, як вони працювали з ландшафтом. У 52-му році Гюнтер Беніш засновує своє власне бюро, яким керує спільно з партнером Бруно Ламбартом, і в 66-му році відколюється в окреме бюро, яке називає Behnisch and Partner. Він веде справи з бюро з різними партнерами, різними архітекторами і конструкторами. І в 89-му році його син Штефан вже попрацювавши трошки з батьком, відносини у них були, як він називає, доволі складні. Тобто Гюнтер Беніш все-таки як військовий командир, в ньому залишились певні такі, напевно, авторитарні методи співпраці з людьми, і до сина свого, очевидно, вимоги були завищені. Так? І це приводило до певних конфліктів, і тому в 89-му році син Штефан засновує своє бюро з іменем Беніш Архітектор, яке працює успішно і до сьогодні, має вже порядка 5 офісів в Європі, в Німеччині і в Штатах, і кому ми завдячуємо співпрацею по центру Шептицького католицького університету. Попри те, що Штефан Беніш спеціалізується на громадській архітектурі, тим не менше він зробив успіхи і в особнячній архітектурі, в приватному житлі. Мені довелося побувати в його особняку. Ось так виглядає його приватний будинок в Штутгарті, який споживає нуль енергії, повністю пасивний будинок з різними інженерними інноваціями, і де він в цій архітектурі декларує своє відношення, тобто те, що він продає для громадських об'єктів як рішення, то саме він застосував в своєму житлі. І це щось абсолютно неймовірно. Проста лаконічна форма, але інженерно, бездоганно придуманий інновативний будинок. З 67-го року по 87-й Гюнтер Беніш також стає професором і викладачем індустріального будівництва в технічному університеті Дармштадту, а також директором інституту стає нормування інститут нормування. Тобто він придумав, він працює з типологією типових збірних залізобетонних конструкцій, тому що Німеччина і модернізм взагалі підрозумівав масове виробництво архітектури, і тому Беніш взяв участь в розробці цих панелей, в розробці цих збірних елементів, в розробці естетики цієї архітектури, щоб вони не були огидні, так як вийшло в Радянському Союзі. І про це також от є кілька відосиків з виставки. А це, друзі, проект училища. Також виконано все ще вручну, 59-й рік. В 59-му році Німеччина була дуже під впливом модернізму. Дивіться, який чистий план, довгі коридори, прямокутні форми і дуже-дуже структуровані фасади. Також Ґюнтер Беніш взяв участь у дуже багатьох розробках префабів, збірних залізобетонних конструкцій в Німеччині. І бачимо також от ручна графіка їхніх креслень. Зараз важко собі уявити такі експлікації віконних виробів дверних. Колись це все робилося вручну.
Werden sollte. Sie haben versucht, standardisierte Bauten zu entwickeln.
У 82-му році Ґюнтер Беніш стає членом Берлінської академії мистецтв і в 84-му році почесним доктором Штутгартського університету. І в 96-му році став засновником Саксонської академії мистецтв та керує її архітектурним відділенням до 2000 року. Насправді творчість Беніша для мене є дуже важливою, я говорю про Гюнтера, тому що вона протягом життя одної людини змінилася архітектурна думка і підходи. І цю архітектурну думку я насправді, коли вчився в політехніці, так само відчував, мені здалося, коли ж почалися ці зміни переходу, коли модерністи ставали постмодерністами. Так? У випадку Гюнтера Беніша він не став постмодерністом, він в жодному разі ніколи не переходив в тему звернення до класичних стилей, як це відбулося з українськими архітекторами, які почали робити вежечки, арочки і різну всяке це декоративну ужиткову фігню на фасадах. Ґюнтер Беніш перейшов в тему, дві теми, та, в технології такі хайтек, в тему друге це така демократичність певна, і третій момент це деконструктивізм. Тобто він себе спробував в трьох різних напрямках Син його Штефан фактично говорить про те, що він говорить про сталу архітектуру і більше акцент робить на темі контексту ситуації, а деколи навіть не на контексті, а просто на sustainable architecture, на сталій екологічній архітектурі, думаючи про те, щоб інженерна думка була залучена в архітектуру і впливала на її форму, щоб будинки споживали мінімальну кількість енергії, для того, щоб вони не шкодили навколишньому середовищу і були максимально інтегровані в середовище. Гюнтер Беніш, його вінцем його творчості стали два об'єкти. Так? Молодий архітектор виграє конкурс в 68-му році разом з Фраєм Отто і робить неймовірної тобто, думки стадіон в Німеччині, яка дуже всьому світу хоче задекларувати, що вона повстала з попелу. Так? Тобто це Німеччина ще відчуває гніт цей за Другу світову війну і дуже хоче показати, наскільки змінилось її суспільство, наскільки змінились їхні погляди, наскільки вони стали демократичніші, відкритіші для світу. І два молодих спеціаліста виграють конкурс на стадіон, що говорить про те, що там була нульова толеранція до корупції. Так? Тобто два молодих хлопці виграють такий глобальний проект і успішно його реалізовують, маючи гроші на те, щоб розвивати своє бюро. І другий об'єкт, який можна назвати такою лебединою піснею Гюнтера Беніша, це є парламент Західної Німеччини у місті Бонн, в якому мені довелось побувати особисто на з'їзді організації ЮНЕСКО в 2016 році. Я був приголомшений взагалі тою архітектурою і як наскільки сучасною і актуальною вона виглядає досі. Кілька відео з виставки.
Це макет олімпійського комплексу 72-го року в Мюнхені. Це є пам'ятка модерністичного житла. Тут, власне, були поселення для спортсменів. Тут відбувалися всі страшні події, коли терористи розстріляли ізраїльську команду. За оцією дорогою сьогодні над тим житлом, на сьогоднішній день там вже є розташований завод BMW. І між стадіоном і житловим комплексом проходить автобан. Він до сих пір там проходить, тому, бачите, були зроблені пішохідні мости, по яких з того містечка могли проходити люди до стадіону. Частина стадіону накрита такими вантовими конструкціями, і також переходять вони в парк.
До телевізійної вежі і також бачимо величезний парк, розбитий з ставами. Фактично це потічок, який наповнює стави, а оцей пагорб величезний напроти стадіону, це є не природнє утворення, це є фактично могила архітектури Мюнхена. Тому що Мюнхен після війни був повністю знищений, сюди вивозили все будівельне сміття. Така от історія, як реінкарнує архітектура в часі. Ручні ескізи Гюнтера Беніша, як він собі органічно уявляв цю структуру. І фотографії з будівництва. І є тут навіть фрагмент конструктиву. Власне, бачите, як ці вантові конструкції тримали рами і з'єднані такими спеціальними гумовими прокладками, які служили водовідведенням. І такі пунктові кріплення тримають перехрещення тросів. Дуже смілива на той час конструкція, яка була запропонована видатним конструктором сучасної архітектури Отто Фрай. Фотографії з Олімпіади. От вона жива класика, коли архітектори на кальці креслили туш'ю. Дивіться, яка небувала прекрасна графіка. Навіть не віриться, що це накреслено від руки. Також полюбуйтеся, як виглядають ескізи від руки, коли ще не було комп'ютерної графіки. 80-ті роки, друзі, подивіться, який масштаб, як змінюється взагалі підхід Гюнтера від модерніста, такого заручника типової школи до просторових експериментів з структурним оскленням, з оскленням під нахилами, з такою експресією. І найкраще це зрозуміти взагалі власне в макетах. Подивіться, яка неймовірна архітектура. Як взагалі зроблений макет, наскільки вільніша стала подача. І це є 87-й рік. В цей час розвивається дуже хайтечна архітектура, і архітектори хочуть максимально показати художню вправність роботи з металевими конструкціями. І Ґюнтер Беніш теж спробував зробити кілька деконструктивістських проєктів. Дуже цікава ось ця тяга, подивіться, як зроблена металева труба, проходить такою єдиною балкою через весь об'єм, і згори на це поклали такий складний дах з скляним ліхтарем.
Подивіться, який експресіонізм в цій архітектурі. Ну і так само данина на той час моді вже, бачите, вент-установки є з відкритими трубами. Вже того ніхто не ховає, не встидається і працюють вільно. Так, ну і дитячий садочок, друзі мої. <laughs> Дуже буквальний образ кораблика, який так би підтонув. Так само деконструктивістська така штука, але насправді вона дуже буквальна, що, в принципі, дітям, напевно, і пасує. В 90-му році цей об'єкт був введений в експлуатацію. Уявіть собі. От. А наші дитсадки, друзі, будуть виглядати за рекомендаціями Мінрегіону, будуть виглядати інакше, ніж оцей. Вони будуть у нас типові, бо так собі вирішила компашка Олени Шуляк і решти команди Мінрегіону. Та, ще один дитячий садок, взагалі в Німеччині якась просто неймовірна оця варіативність садків. Тобто все через конкурси, ви бачите, цей об'єкт так само 77-го року, вся подача вручну. Планчики я бачу в 50-му, ні, в 100-му масштабі, ні, в 50-му масштабі, в 50-му масштабі. І що цікаво, одноповерхова структура, але зверніть увагу, це все є дерево. Це клеєне дерево, і це дуже класно, органічно в інтер'єрі виглядає. Тобто подивіться, як люди креслили деталі ландшафту. Навіть от показували, як треба бруківку викладати, і як ту бруківку виклали по факту. Тут ще навіть чорно-білі фотографії, подивіться, в якому неймовірному ландшафті, в квітах ці діти повинні були перебувати. Це є парламент Західної Німеччини в місті Бонн на березі Рейну. Ось тут є генпланчик, тут такі ніби здавалося б прості, лаконічні прямокутні об'єми, але це вам здається тільки на перший погляд. Всередині є такі кольорові різні арт-інсталяції, і подивіться, зверніть увагу на план. Парламент дивиться одне на одного, тобто коло, чи півколом, чи незавершене коло. Так задумано, що це є демократична архітектура. І ось так от виглядає він на фотографіях. І зверху його увінчує скляний такий кесонна стеля, яка, зверніть увагу, з матовим склом розсіює дуже рівномірно сонце. В 92-му році був побудований. Ось, і так виглядають інтер'єри. Тобто така арт відповідає тим рокам. Такий навіть поп-арт, я би сказав. Інтер'єри виглядають, погодьтеся, вкрай несерйозно, як для такої серйозної функції, як парламент. Але тим не менше, Німеччина тоді була така дуже інновативно орієнтована. І ось є розкішний макет, який показує, Як виглядає ця структура всередині. Цей фрагмент – це є фрагмент ліхтаря трикутного над входом. Тобто тут немає залу, але є розуміння, як виглядає простір всередині. І на березі Рейну є отакі арт-інсталяції. Марк Ді Суверо, автор. І подивіться, які круті фасади, наскільки хайтечно виглядає цей об'єкт. Я був, чесно кажучи, приголомшений, коли я його відвідав. Не вірилося, що в 92-му році вже був побудований такої якості комплексно проект, де є інтер'єр крутий і архітектура. Також там трапляються дуже цікаві елементи. Подивіться, які були пошуки скульптурні, ну, щоб не було це все так сухо-сухо, а така фігурна композиція для сходів. Перила зроблені з таких дерев'яних дощечок. І так виглядає, ніби це якесь гніздо зозулі. Серйозне і несерйозне, поєднане в такому інтер'єрі. Уявіть собі, парламент Німеччини, Західної Німеччини. І тут таке різноманіття просторів, атріумів і дуже-дуже класно зроблено все. В тому числі зверніть увагу, які меблі пропонував архітектор для застосування. Що ж цікаво, друзі мої, не обійшлося і без урбаністики. Тут є принт ручного ескізу пішоходизації Кьонігштрасе. Саме тому тут і зроблена ця виставка, тому що Гюнтер Беніш, крім того, що був видатним об'ємником, інженером і креслярем, також запропонував зробити довжелезну Кьонігштрасе разом з таким розкішним регулярним парком в центрі цієї вулиці. От, щоб ви мені повірили, це було створено в 80-му році. Тобто в 80-му році архітектори запропонували пішоходизувати вулицю. Від того все стало тільки краще. Хто не бачив мій блог про вулицю Кьонігштрасе в Ну і взагалі про пішохідний центр, то, будь ласка, подивіться. Ось, а тут є, бачите, навіть фрагмент дизайну світильників. Оці такі хайтечні світильники у уявленнях 80-х років.
Побачивши цю виставку, я зрозумів, який величезний вклад Ґюнтер Беніш зробив розвиток не тільки німецької архітектури, німецького суспільства, розвитку громадського, розвитку громадянського суспільства, розвитком демократії, чому його і назвали демократичним архітектором, і скільки він встиг збудувати. Це фантастичної працездатності людина, і, бачите, так от неждано негадано 100 років з дня народження. Людина, яка пройшла через жах Другої світової війни, людина, яка, між іншим, ніколи не працювала з авторитарними країнами після війни. І коли я питався Штефана в приватній розмові, який відсоток реалізованих об'єктів в бюро Беніш архітектор, він каже, у мене дуже невеликий, у мене десь 75%. І я був вкрай приголомшений, тому що на той час в мене було реалізації 28-30% від того всього, що ми малювали. І то ми вважалися дуже успішним архітектором у Львові. І він каже, у мене є приятелі в Штутгарті, які мають 99% реалізації об'єктів. Ну, правда, вони працюють з Китаєм. І я запитався: Штефан, чому ти не працюєш з Китаєм? А на що він відповів: ми не працюємо з авторитарними країнами. Тобто це було заказано, заборонено в моїй сім'ї і принципова позиція мого батька. Тобто батько, пройшовши через жернова Третього рейху, став людиною апологетом нових поглядів. Тому на завершення я хочу сказати, що я дуже хочу, щоб архітектори в нашій країні в післявоєнній відбудові грали не менш важливу роль, ніж політики, навіть більшу роль, тому що політики, ми знаємо, приходять і відходять, а імена видатних інженерів, видатних конструкторів, видатних архітекторів залишаються у віках у формі бібліотек, парламентів, будинків культури, бібліотек, мостів, залізниці тощо. І мені дуже прикро, що наша влада далі рухається в те, щоб знівелювати архітектурну думку, для того, щоб зробити якісь типові школи, типові садки, мотивуючи це економією грошей. Насправді, повоєнна Німеччина, не маючи грошей, інвестувала в творчість і в креативність. Тому давайте візьмемо це на озброєння. Якщо нас чують політики, мери, то я би вас дуже просив добре подумати, коли ви будете відбудовувати, над питанням архітектури і міського планування. У мене все. Я думаю, що цей блог вам був цікавий. Сподіваюся, зрештою. Тому, будь ласка, щоб я зрозумів, наскільки він був цікавий, поставте вподобайку, прокоментуйте, скажіть ваші враження. Можливо, ви бачили об'єкти бюро Беніш, і поширте цей блог, порадьте друзям, підписуйтесь на канал. Дякую, у мене все. До наступних зустрічей.